Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Світ донині вже скоро 3 роки війни московсько-української не усвідомив того факту, чому Московія, яка задекларувала себе як другою в світі армією, так, то закуповує ракети і шахеди в таких не найрозвинутіших державах світу, як КНДР і Іран. Як це так? Ну, це ж друга країна за армією. Ну так, в крайньому разі вони говорять світові. І світ це сприймав чи сприймає й донині. Чому так? Ну чому так? Чому Україна створює, наприклад, ракети, в тому числі й балістичні, в тому числі вдалося нам створити таку унікальну ракету, як «Нептун», яка вразила флагман Чорноморського флоту Московії, що донині московитами так, ну, сором'язливо замовчується. Так. Чому? Так. Чому Україна перетворилася на державу, яка виробляє найбільшу кількість в світі дронів, що є теж статистичним фактом, а Московія, в якої можливості набагато більші, цього не може зробити? Ну, причина тут проста. Так. Вона полягає в тому, що московитів нині немає етнічних українців, таких як Корольова, Глушка, Челомея, Янгеля, Люльки <laughs> і так далі, і тому подібне. Ну, немає в них. Вони вишуковують цих етнічних <clears throat> українців, крадуть наших дітей для покращення породи. Так. А тут говорять про те, що Та генетика, ну це все, це відстале все, це минулі роки, це нікому не потрібно, це там 19-20 століття і так далі. І добалакались вже до того, що навіть, ну це для нас, для дурних таке повідомляють, що вже навіть саме поняття нація уже застаріло. Так, хай вони поїдуть туди, в Ізраїль <laughs> або в Іран, так, або навіть в Московію. І оголосять там не нам, а їм про те, що поняття там єврейська нація, московська нація, там, американська і будь-які вже застаріло, так. Ну, це для українців вони розповідають, що ж, тому що раз є нація, то є і націоналісти, так. <laughs> Так. Які, ну, борються за збереження, так, цієї нації. Так. І от раптом ми довідаємося, і Путіна навіть оголосили як військового злочинця за викрадення українських дітей. Це сотні тисяч дітей, які просто в московській сім'ї, ну, виховання то в них буде вже московське, але генетика, за що вони <laughs> борються? За генетику. І тому поставили керувати всією космічною галуззю у Московії такого собі пана Варочка. Ну, шукали, шукали і знайшли Варочка, так, який буде керувати ракетобудуванням у Московії. А ви кажете,